Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні наша програма присвячена темі, яка є досить таки суперечливою серед християн – Христос і субота. Як Христос відноситься до суботи? До цієї заповіді, яка на сьогодні також неоднозначно трактується. Написано є в Євангелії від Марка, другому розділі, двадцять сьомому двадцять восьмому вірші. «І сказав їм, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син людський є володарем і суботи». Давайте пороздумуємо над цією темою з нашими гостями. Сьогодні у нас Сергій Луцький, Валентин Стасюк і Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Ну, цю непросту тему хочу розпочати з такого питання, ну, може, спочатку простішого. Як ви думаєте, от, відпочинок для людини потрібний чи ні? І <laughs> якщо він потрібний, то чому людина так часто ним нехтує?
Ну, для людини відпочинок, він не те, що потрібний, він життєво необхідний просто. Якщо людина деякий час не відпочиває, це в першу чергу впливає на стан мозку. І є сьогодні дослідження, що якщо людина не спала близько двадцяти годин, то стан її, якщо це водій, то стан цієї людини дорівнює стану людини у середньому стані сп'яніння.
Угу.
Тобто відпочинок він обов'язковий нам просто потрібен.
Бачите як? Тобто це дуже серйозне питання, так?
Просто проблема в тому, що інколи ми вважаємо, що відпочинок він не настільки важливий, як мої справи.
Угу.
А, на справа, а, а справа в тому, що якщо я буду нехтувати відпочинком, мої справи будуть робитися не дуже якісно або взагалі ну, невдало. Час іде, а справа не робиться, бо я просто втомлений.
Ну, от в заповідях Божих є прописана заповідь про відпочинок, так?
Обов'язково відпочинок, так.
Ну, про обов'язковий відпочинок.
Да.
А можливо, це якось пов'язано, як ви думаєте?
Можливо, і
Напевно, що Бог дійсно, Бог розумів, що Він нас створив і розуміє, що от оце моє творіння, воно має необхідність відпочити.
справа в тому, що дійсно, коли Бог давав закон на Синаї, він прописав, власноруч прописав двадцятий розділ книги «Вихід». «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». І він пояснює, чому. Шість день працюй, роби всю працю твою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні невільниця, ні худоба, і приходько, що в брамах твоїх. Тому що в шість день Бог створив небо і землю, та море все, що в них.
А в книзі Буття, другого розділу, написано: «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив». Чому Бог дав це, цю заповідь? І взагалі, чому Бог зробив акцент на того, що має бути відпочинок, і назвавши цей суботній день відпочинок?
Ну-ну.
Справа в тому, що відпочинок для Бога це не є необхідністю. Бог не втомлюється.
Угу.
Пророк Ісая так написав, що він це не, не є необхідністю, тому що Бог не просто дав для нас як зразок, а відпочинок для Бога – це відступити вбік і насолоджуватися тим, що він створив.
Угу.
А натомість ще справжнє значення відпочинку чи спокою, так як шабат, біблійне слово шабат, означає це припинення праці або перерватися.
Угу.
Для людини це дійсно треба відпочинок. Є пасивний і активний ще відпочинок. Це поспати, або просто посидіти, або просто змінити вид діяльності, це також відпочинок.
Угу.
Для чого Бог заповідає, щоб людина пам'ятала день відпочинку, власне, суботу, для того, щоб від, від сторонитися, відмежуватися від тих шестиденних трудів і праць, а е, поспілкуватися, відпочити в тісному спілкуванні активно з Богом.
Ну, але в той час, коли жив Мойсей, коли була дана ця заповідь, фактично вона була дана ще й до Мойсея, фактично і Адамові, і Мойсеєві потім.
Так, так, другий розділ буття. Це.
Та, ну вона діє постійно. У той час не було такого темпу життя, як тепер. Не було такого завантаження на людську психіку, на фіз... на фізичне здоров'я людини. Чому Бог дав цю заповідь, реально говорячи? Якщо вона тільки для відпочинку, то тоді не так вони дуже перетруджувалися, я так думаю, бо не було такого темпу високого життя, як сьогодні.
Важко нам судити, чи вони перетруджували. Звичайно, в них не було такого е, так, пересування або стільки різних подій протягом одного дня. Але все рівно людина втомлюється, і це відпочинок був потрібний. Але дійсно в суботі, в суботі не є тільки питання відпочинку, а, а і, і, і не тільки для фізичного відпочинку, але й духовного спілкування з Богом.
Фізично мають на увазі.
Субота має більше значення або значно глибше значення.
Ну-ну.
Не, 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 і тому Бог, коли повторював заповіді, це в книзі повторення закону, коли вже юдеї мали входити в обітовану землю, Мойсей їх ще раз повторив, але саме цікаво, четверту заповідь дав трошки по-іншому, ніж так, як було дано на, на горі Сінай. Ось так вона звучить в повторенні закону п'ятому розділі, з дванадцятого вірша. «Пильнуй дня суботнього, щоб святити його, як наказав тобі Господь Бог твій. Шість день працюй, роби всю працю твою, а день сьомий – субота, для Господа Бога твого. Не роби жодної праці. Ти, син твій, дочка твоя, і раб твій, невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, що і приходько твій, що в брамах твоїх, що відпочив раб твій, і невільниця твоя, як і ти. І будеш пам'ятати, що ти був рабом в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій звідти сильною рукою та витягненим на раменом. Тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати суботній день». Тут Бог показує і відпочинок, а з іншого боку нагадує, що ти був рабом. І, по суті, я тебе звільнив. Я тобі дав суботу, що вони нагадували тобі про тяжку працю, про рабство, і це звільнення. І в даному випадку, якщо брати це і для християн, бо інколи кажуть, от бачите, тільки для євреїв, християни не рабі.
Да, може дійсно, може дійсно тільки для євреїв, для євреїв.
А справа в тому, що в Біблії можемо прочитати, що той, хто чинить гріх, він є раб гріха, написано в Новому Заповіті в посланні до римлян. І в даному випадку ця заповідь для християн означає звільнення від рабства гріха. Для нас єгипетський фараон – це не буквальна людина, а це гріх, це сатана, який нас оплутує. І тому е, субота нагадує нам про звільнення від гріха і нагадує нам майбутній відпочинок з Богом е, або майбутнє звільнення від планети всієї від гріха. Тому субота, окрім відпочинку е, фізичного, відпочинку спілкування з Богом, показує ще й звільнення від гріха. Це день, е, або, знаєте, пам'ятка звільнення ще.
Ну, я зрозумів, ви ви провели два, два аспекти важливості суботи. Значить, перше – це як знак творіння, що Бог є творець, і другий знак спасіння, що Бог спас людину.
Так.
Значить, виходить, що ці два аспекти прив'язують нас до конкретного дня, тобто до сьомого дня, до суботи. Не до третього, не до четвертого, не до п'ятого. Правильно я зрозумів вас? Чи це можливо, що, люд...
Так.
наприклад, є, людина може собі, наприклад, вівторок відпочити, сказати, що це в мене субота, відпочинок.
Ну,
Якби мова йшла тільки про відпочинок, то дійсно можна обирати будь-який день відпочити.
Угу.
Але так як Бог поклав дуже глибоке значення в цю заповідь. От е, люди сьогодні втратили це розуміння, тому що вони можуть порівняти, ну, заповідь не вбивай, так, це велика заповідь, так, вона важлива, ніхто не скаже ні. Заповідь не вкради. А при чому тут субота?
Угу.
Але Бог бачив, що це настільки важливо, що коли втрачається розуміння того, що ми творіння, нас цих всіх об'єднує в одну людську сім'ю.
Що Бог нас створив,
Так, Бог створив. Об'єднує нас всіх, що ми всі грішники, в нас є всіх потреба у спасінні.
що нас Бог спас, рятував.
Так, Бог нас спас. Ось. І тобто оця заповідь, вона, ну, вона не менш важлива, ніж заповідь не вбивай. Ось і люди сьогодні цього не розуміючи, вони намагаються звести все до такого рівня примітивного, там лягти виспатися чи просто посидіти, нічого не робити.
На, от я хотів вас запитати, от якщо Бог шість днів творив небо і землю і спочив в суботу, чи було щось таке подібне під час спасіння, коли Христос помер на хресті?
Звичайно, в п'ятницю, якщо брати вже конкретно дні, це шостого дня Ісус помер. І якщо брати його смерть, час смерті, це було перед заходом сонця, це на початку іншого дня, це вже наступала субота, Ісус покоївся в гробі якраз оцю всю суботу.
Скільки часу? Угу.
Всю добу, суботню добу він покоївся в, у гробниці.
І коли доба закінчилась, тоді він воскрес.
І закінчилась, і рано вранці, ще на, на, на початку першого дня, він вже був тоді воскрешений. Це, і дивіться, і субота – це як знак відпочинку, знак творіння, субота – знак викуплення від гріха, і субота – знак спасіння. Це вже три має ознаки.
Угу. Дуже дякую вам. Значить, ми зрозуміли, що дійсно, як то як Бог створив землю, так відпочив, так і спас землю від гріха, і теж відпочив суботу і ранком першого дня воскрес.
Також відпочив.
Добре, значить, ми бачимо, що дійсно він воскрес першого дня, тому що суботу зберігав, відпочиваючи як знак того, якою ціною здобулася людина, спасіння людини для Бога, великою ціною смерті.
Ну, а тепер я хотів вас запитати, скажіть, будь ласка, от як практично от нам, християнам, святкувати суботу? Як практично святкувати? Чи можливо це можна собі поспати в суботу, чи можливо якимись ділами своїми зайнятися, які тебе там цікавлять? Ну, от які ви могли поради з Біблії дати тим, хто слухає нас, можливо, хтось захоче святкувати ту суботу, яку Бог дав, ну, всупереч всьому традиціям, думкам людським, а отак говорить Господь.
Ну, взагалі нам треба брати приклад.
Угу.
Ми не можемо щось вигадати або щось винайти, щось нове, як тільки те, що написано на сторінках Святого Письма.
Ну, ну, і що написано?
Дії святих апостолів говорять нам про, про традиції, про вірування і про дотримання суботи християнами, першими апостолами. Дії тринадцятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Угу.
А вони, пішовши в Пергії, при, прийшли до Пісідійської Антіохії, дня суботнього до синагоги війшли і посідали. І сорок другий, сорок четвертий вірш також, також говорить, що а як стали виходити вони, то їх порошено на другу суботу, вони говорили ті самі слова. І справа в тому, що християни і перший апостол
Перш, тобто перші християни в суботу ходили в зібрання, так?
в зібрання, вони збиралися разом, вони молилися, вони спілкувалися, вони прославляли Господа. В них, для них субота була це та, це та постанова, якої вони взагалі не відходили, вони навіть не вважали, що щось інакше, якийсь день чи інакшого дня якесь щось може бути. Субота – це той суботній, це той Господній день, який Бог постановив, і вони його дотримували.
І скільки років перші християни дотримувалися цієї заповіді?
Це десь приблизно десь два, а то й три, три століття.
Три століття, так, три століття.
Перші згадки про те, що е, церква, яка була на той час, почала деколи дотримуватись дня, недільного дня, вони зустрічаються десь в другій половині другого століття, тобто десь понад сто років.
Але тоді два дні все одно трималися.
І то два дні. І там йшла така боротьба, спочатку і субота, і неділя.
Да.
І то це була церква, вже, яка пішла, яка почала серед язичників, так я зрозумів, так?
Потім, так, язичники, звичайно, так.
Так, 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 звичайно.
Це вже більшість було язичників.
Тобто більше в римська церква більше, так?
Так. Ось. Вони йшли спочатку два дні поруч. Потім на якомусь етапі трошечки більше неділя почала домінувати. І є історичні докази того про те, що ось один історик церковний тих часів пише, що от кругом всі християни дотримуються суботи за виключенням християн Риму і Олександрії, які чомусь цього звичаю не дотримуються, а святкують неділю.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тобто більшість християн тоді саме дотримувались суботи, але Рим і Олександрія, яка була центром на той час, так само християнства, вони зробили цей перехід. І потім вони змогли.
Ну, дякую. Ну, це зараз не наша тема, принцип все зрозуміло.
Так.
Значить, перші християни два-три століття зберігали суботу.
Ось є і...
Да, і навіть сам Христос, до речі, Євангелія від Луки, четвертий розділ, вірш шістнадцятий.
Угу.
І прибув він, Христос, до Назарету, де був вихований, і за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і став, щоб читати. Тобто Христос, за своїм звичаєм, так написано в Луки, приходив в синагогу і навіть брав участь в служінні. Тобто він брав, взяв книгу, читав, тобто це, ну, була така велика честь почитати в синагогі, потім розтлумачити той текст, що він прочитав. Тобто сам Христос ходив в суботу в синагогу.
Ну, а от, та, дякую, ми зрозуміли, що Христос дійсно ходив в суботу в синагогу.
І
Ну, а от мене питання цікавить, от, е, чи можна, наприклад, собі проспати цілу суботу? От лягти собі проспати, відпочити, ти ж не працюєш, нічого.
Ну, субота,
Чи буде це гріхом, чи це не буде гріхом?
звичайно, прямого тексту і прямого вказівки на те, що це гріх спати чи не спати, немає. Але субота – це не є просто нічого не робити. Нічого не робити. Сам Ісус показав, яким чином додержуватися, соблюдати суботу. Він не сидів просто, прийшла субота, він нічого не робив, ото таки прочитав і все. У Ісуса Христа була певна, певний род діяльності, який він показав, що необхідно чинити.
Угу. І яким, якою діяльністю він займався?
Це в нього була проповідь, це в нього було зцілення, це в нього було підтримка, це в нього було, якщо навіть і необхідно було, то воскресіння, якщо необхідно було.
Угу.
Також він сьогодні нам надає таку ж саму, такий ж самий приклад, що субота – це є день спасіння.
Угу.
Якщо це спасіння треба з пожежі, із води, або якась проблема, або треба людину завести до лікарні чи ще щось, спасти людину, спасти життя, це є якраз саме призначення суботи.
Угу. Ну, а як тоді розрізнити, що можна, а що не можна робити в суботу?
Бачите, знову у нас є приклади, але мета суботи, принцип в тому, щоб відновити стосунки з Богом.
Ну, принцип, скажіть нам, принцип.
Тому що цілий день, цілий тиждень ми трудимося, ми люди зайняті, у нас всіх якісь виступає щось на перше місце. І нам потрібно зосередитися на Бозі. Бог дає нам найважливіше те, що є зараз на цій землі, для чого ми тут народилися. Прийняти Ісуса Христа і прийняти спасіння. Христос приніс нам це спасіння. І субота практично це є свято нашого спасіння, коли ми більше думаємо про нього, більше дякуємо Йому за те, що Він зробив для нас, Він спас нас. Так? Він життя своє віддав за нас. Ось ми це в суботу святкуємо. Оце день для цього.
Це день радості,
Так.
Я розумію, ну, а от сам мене цікавить сам принцип.
день...
От по якому принципу? Наприклад, е, е, оце необхідність, а оце забаганка. От е, що мені в суботу можна, а що, що не можна? Як я зрозумів, що якщо є необхідність, то можна.
Так, звичайно.
А до забаганки. Якщо я цього хочу, можу обійтись, але хочу.
Бачите, юдеї пішли шляхом, вони почали придумувати постанови. Це можна, те не можна.
Ні-ні. Ну так, так.
І людина думає цілу суботу, щоб я раптом не підняв більше,
Не порушив.
Зайве не зробив.
ніж можна, так, і не пройшов на метр більше, ніж потрібно. Ісус не хоче цього. Він каже, от ти, хай твоя совість буде тут таким індикатором. Те, що можна перенести на інший день, роби в інший день. Але от те, що ну, є необхідність, наприклад, поїсти, підігріти їжу, наприклад, що можна, наприклад, одежу пропрасувати можна в інший день, так чи ні? Не обов'язково це в суботу робити. Їжу зварити можна так само в інший день. Але є речі, які необхідні, це можна робити в суботу.
Дуже дякую за ваші роздуми. Залишайтеся з нами, через кілька хвилиночок ми повернемося для на... до наших роздумів.
Повертаємось до наших роздумів про суботу. Отож, ми бачимо, що були деякі такі прецеденти в Євангелії, які дають нам таке, знаєте, двояке розуміння стосовно суботи. Наприклад, фарисеї звинувачували учнів Христа за те, що вони зривали колоски в суботу. Пригадуєте?
Так, так.
Так.
Пішли полем, і вони так собі обідали. І фарисеї говорили, що ж ви робите? Ви порушуєте суботу. А Христос заступив своїх учнів. І оце, оце заступництво Христа за своїх учнів, що воно означає? Чи воно означає, що не треба святкувати суботу, чи воно щось значить інше? Розкажіть нам трошки більш цю історію, поясніть.
Ця історія написана в Євангелії від Марка, двадцять другий роз-, другий, в другому розділі, з десь з двадцять третього по двадцять восьмий вірш. І ось в чому проблема була? Фарисеї, як кажуть, апріорі не долюбили Христа. І вони хотіли знайти все, аби зробити йому якусь шкоду. І коли вони побачили, що учні роблять в суботу, вони почали ну, мати претензії. Учні зривають, вони розтирають ці е, зерна, тобто, відповідно, вони роблять якби і жнива, і молодьбу, і таким чином ще й споживають. І вони мали на цьому претензію. До речі, е, звернемо увагу на те, що як почали фарисеї робити. Роблять щось неправильно учні, звертаються до Христа. Робить щось Христос, на їх думку, неправильно, звертаються до учнів. Тобто це теж принцип не зовсім, зовсім неправильний.
Mm.
Але в даному випадку Христос почав боронити своїх учнів і захищати їх не в тому, що е, учні там порушили суботу і так далі. Він просто показує, що зміст суботи не розуміли фарисеї. Е, учні були зголодніли. І їсти е, в суботу або зривати – це не було проблема. Проблема в тому, що фарисеї почали використовувати, недаремно Христос сказав, е, субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Тобто мета суботи, щоб бути благом, добром для людини. Бог поставив її, щоб вона приносила нам радість, а не в тому, щоб людина відчувала, як би її пережити цю суботу, бо треба виконати заповідь.
Угу, угу.
Звичайно, ми можемо зрозуміти і самих фарисеїв, які висували такі претензії для Ісуса. Наприклад, в повторній закон написано, коли підійдеш до виноградника свого ближнього, будеш їсти виноград. Mm-hmm. Якщо йдеш на поле, то можеш їсти, але з собою не набирати. Серпа не занесеш і не будеш набирати в торбу для того, щоб потім ще, ще комусь віддати.
Так, закон говорив, так.
Та закон і прописував для того, щоб людина могла втамувати свою справу. І ще була заповідь, що шість день будеш працювати, дня сьомого спочинеш від праці в орці і у жнива. Тут фарисеї, коли висували претензії до Ісуса, вони, вони термінували, зробили тер, термін, оце, що зробили учні, що вони зірвали, тобто вони жали, а тепер, коли вони розтирали колося, вони вже молотили. І тому вже, звичайно, їли.
Тобто вони, вони підвели під, під статтю закону, яка є молотьбою і...
Та, та, та.
Ну, так, так, так.
Те, що в жнива в суботу не, ну, не робиться.
Да, робота.
А вони зробили те, що вони робили ради своє, втамувати голод, Так, то
Для, особисто для себе, да.
Це називається підміна понять була.
вони,
Мені сподобалось в цьому уривку от фраза, яку фарисеї сказали Ісусові. Е, подивись, чому роблять в суботу вони, чого не годиться.
Угу.
Тобто вони не сказали, що вони закон порушують. Е, Учні порушили їхні постанови фарисейські. Закон Божий вони не порушили. І тому завжди оцей конфлікт з суботою в Ісуса був на рівні традицій фарисейських, а не на рівні закону.
Угу.
Ісус закон не порушував.
Закон. Тобто фактично йшло порушення на, на рівні тих дрібних заповідей, які приписали фарисеї.
Які вони нашарували на закон, придумали самі і ось вимагали дотримання.
Так. Так, так, так. А от скажіть, будь ласка, якщо б дійсно Христос порушив заповідь про суботу, чи було б це йому вмінено в гріх? Якщо він дійсно порушив заповідь про суботу?
звичайно.
Якби він порушив, так, тому що він мав право сказати на суді, каже, хто з вас може докорити мені за гріх?
Звичайно, це було б гріх.
І вони промовчали. Тобто ніхто реально не міг.
Так, тобто ми бачимо, що...
Бо Христос сам дав ці заповіді, ми розуміємо, що Христос – це Господь Бог, який на Синай дав ці заповіді. Він не міг сам порушити свої ж заповіді, свої постанови.
Так, ну а от як, ви хочете сказати, що в цьому випадку Христос не порушив суботу, так?
Не порушив.
Так. Ну а як бути з зціленнями? В цих при, при зціленнях в синагогах в суботу звинувачували Христа і говорили, ти порушуєш суботу, ти можеш це зробити собі в інший день, що ти це робиш?
Знаєте, складається враження, що Ісус упереджено або спеціально
Е, от.
Да, спеціально йде.
зцілював у суботу.
Угу.
Можна було ну просто, ну, скажімо так, стриматись і зцілити після заходу сонця. Але, видно, він розумів, що не розуміють люди важливості суботи. Тому що субота, ми говорили, це є символ спасіння нашого, це є свято спасіння. І коли люди нашарували на суботу так багато зайвого і неправильно святкують суботу, це небезпечно для їхнього духовного життя. І тому Ісус, Він руйнував ці всі забобони. Він показував, що таке справжнє святкування суботи, як правильно, як це важливо для нас.
Угу.
І, зокрема, це історія про зцілення.
Угу. Ну, а я хочу вас запитати, значить, а є різниця між збереженням суботи і святкуванням суботи? Ну, тонша грань. Збереження суботи і святкування суботи. Коли суботу ти просто знаєш, що це заповідь, треба нічого не робити, або святкувати її.
Знаєш, що треба робити в суботу, так?
Да.
Ну, так.
Святкування – це дійсно активна дія, яка направлена на прославлення Господа, направлена на спілкування з Богом, направлена для того, щоб людина відчула це духовне піднесення, духовну наснагу, духовне збагачення. Ось це, це для радості. Вона, вона як предвкушає те, чого Бог приготував нас в майбутньому. Оця субота, вона для того і назначена ще від початку. Адам не тільки був стомлений, не стільки треба було зцілення, нічого, а він, це якраз він жив ради суботи. Він ці шість днів жив, жив для того, щоб тільки прийшла субота, щоб спілкуватися.
А як ви думаєте, що треба зробити для того, щоб субота була настільки великим святом, що ти після нього виходив щасливий і прямо не, не, не входив в трудовий тиждень, а влітав в нього, скажімо, з радістю, із силою новою, із відчуттями такого підбадьорення?
Часто проблема полягає в нашій свідомості, в нашому розумінні. Ми сприймаємо закон, заповідь про суботу як заборону, обмеження.
От ми маємо зробити, мусимо. А якщо щось мусимо, завжди це як тягарем. Часто буває такий варіант. Будь ласка, коли читаю книгу, сам цікаво.
Угу.
Коли казали, що треба прочитати, бо вони, по неї треба написати звіт, чи потім треба по неї щось відповідати, чи якийсь твір писати, о, читаєш її вже, бо обов'язок.
З примусу, так.
Да, з примусу, дійсно. Хоча книга так само і лишилася. Е, так само і субота. Коли ми сприймаємо суботу не як от обов'язковість, бо інакше Бог мене не спасе, а те, що це для мене, це добро для мене, це для мене перевага, це для мене відпочинок, спілкування з Богом, очікування майбутнього спасіння. І, і, і це, по суті, те, що Господь сам заповів для мене, для мене це е, приносить радість, і тоді це не проблема. Я очікую з радістю суботу, і після закінчення суботи я от навіть сумую, чому вона вже так швидко закінчилась. А це не є, от, рахують хвилини, коли ж це зайде сонце, аби можна робити свої справи, ну, які звичайні.
Так. Бо коли, наприклад, от, людина думає або сприймає суботу як от це є день, коли щось не можна робити, це, це катастрофа. Ось, навпаки, субота – це день зустрічі з Богом, якої треба чекати, тому що Бог каже, в цей день, особливий день, Він його освятив, поблагословив, і в цей день він, Бог про нас піклується кожного дня. Але в цей день його зустріч особлива для нас. Особливо Дух Святий впливає, Він відкриває нам Писання, дає розуміння певне, коли ми тут зосереджуємо увагу на ньому.
Ну, бачите, ви тут ввели вже елемент особистості Бога. Давайте я хочу тут дуже цікава думку, я хочу зачепити цю думку. От, наприклад, як впливає на особисто на Бога, коли людина, наприклад, хоче відпочити в інший день і з Богом провести, а суботу вона нехтує? Чи це якось Бога ображає, чи Богу все рівно? І, можливо, якось поясніть нам це більш так популярніше.
Ну, оскільки Бог сам назначив цей час, Він очікує, що людина буде слухатися і відповість на це, на це призначення. З іншого боку, ми, ми розглядаємо суботу, як, як нам добре, ми здорові, ми, ми ситі, нам все комфортно. А є ж такі люди, яким і некомфортно, і вони голодні, і вони нужденні, і вони хворі. Як бути їм в суботу? Бог для них також суботу дає. І Бог хоче показати, що коли Він, Ісус, зцілював, Він хоче показати, що і його учні також можуть зцілювати, можуть також порадувати суботу, щоб вони чекали того зцілення саме в суботу. І е, коли саме людина назначає собі, е, в будь-який день можете приходити, в будь-який день можете собі суботу робити. Звичайно. Але Бог каже, я даю цю заповідь не для того, щоб ви собі могли назначати. Ви можете собі відпочивати будь-який день. А це говорить про шану, про поклоніння Богу, про признання авторитета
Повага до нього.
Угу.
Божого.
Знаєте, оцей момент, що якщо ми будемо призначати будь-який день, Бог знав, знаєте, ми призначимо так, В наступному тижні відпочу, буду відпочивати вівторок, двадцять чотири години.
А я ну, ну,
Потім бачу, щось не встигаю, урізав відпочинок. На двадцять, до двадцяти годин чи кажу так, перенесу його відпочинок на наступний тиждень, два дні відпочин. І так ми постійно будемо переносити, переносити. Справа в тому, що Бог не дав нам на розсуд розділяти, коли відпочивати, як відпочивати і так далі. Бо він знає, що людина постійно буде робити якісь рамки інші. Тому Бог казав, є один день, чітко мною визначений і для відпочинку, і для спілкування, і для, головне, пам'яті, що я вас створив.
Я пригадую одну історію, коли жінка сперечалася з чоловіком і сказала, немає значення, коли, коли я святкую суботу. Коли хочу, тоді святкую. Чоловік приходить до неї на день народження, не її день народження, на якийсь день, і, і привітав її, і каже, знаєш, вітаю тебе з днем народження. Каже, ти забув, коли в мене день народження.
Образилася, певно, так?
<laughs> Образилася. А він каже, та ні, каже, просто сьогодні день народження нашої сусідки, і я хотів тебе привітати. Це ще була друга хвиля образи. І вона каже, чого ти мене вітаєш на день народження моєї сусідки? А то, що має значення день, каже, коли, коли головне, що я тебе привітав, квіти приніс, подарунок привіз. От, і, це не сусід же, не сусідці, а тобі заніс.
Не сусід ж заніс, а тобі.
Так. Ви знаєте, тут такий тонкий нюанс, який тільки може той зрозуміти, хто дійсно розуміє, що Бог є особистість, і що в нього створінням і спасінням людини зв'язано серце його, і почуття, і велику ціну він заплатив для того, щоб спасти людину. І тому, коли ми це розуміємо, це також допоможе нам дійсно всім серцем своїм віддавати славу Господу і проводити час з Богом в суботу. Дякую вам за ваші роздуми. Час наш пролетів дуже швидко. І я хочу сказати нашим гостям. Дорогі друзі, суботній день – це день особливої зустрічі з Господом. І коли ви маєте таку можливість, і коли ви не маєте її, проведіть цей день з Богом, тому що для нього буде дуже приємно, коли ви звернете на це увагу і проведете з ним цей день. Нехай вас поблагословить Господь і дасть вам відчути цей смак святкування суботи. До зустрічі!